Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми поговоримо про проект СryptoRobots, на якому ми заробляємо монетки МАТІК, і я розповім, як та де ми можемо продати своїх роботів з увімкненим бустом, в разі якщо ви захочете вийти з проекту і повернути свої кошти. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за першим посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт. СryptoRobots – це смарт-контракт в мережі Polygon, на який ми можемо заробляти завдяки системі ен еф ті стейкінга. Тобто ми створимо тут свої ен еф ті в мережі Polygon і вони нам приносять пасивний дохід. Ну і давайте швиденько для новачків розповім, як ми можемо тут почати заробляти та на чому. А більш детально ви можете ознайомитись з попереднім відео на моєму каналі з оглядом на цю платформу. Ну і для того, щоб нам почати, нам потрібно гаманець MetaMask, трішки матіка на ньому. І далі натискаємо почати. Далі в верхньому правому углу натискаємо підключити, обираємо MetaMask і потрапляємо в свій особистий кабінет. У вас відразу тут не буде цих роботів. Для того, щоб вам їх отримати, вам їх треба створити. І також ви можете отримати одного тестового робота від самої платформи. І як це зробити, я також розповідаю в попередньому відео, так що переходьте та переглядайте. Ну і далі ми можемо вже створити свого робота. Для цього натискаємо Створити робота. Тут ми вводимо суму, яку ми хочемо інвестувати в матіку. Мінімальна сума один матік, тобто вхід дуже дешевий. Зараз це близько шістдесяти центів. Далі тут ми вибираємо, скільки він у нас буде працювати. І, звичайно, чим більшу кількість днів він працює, тим більший профіт він нам приносить. Ну і, звичайно, профіт залежить від суми, яку ви інвестуєте. Ну і також тут є ще в нас кнопка Boost, по якій ми будемо одержувати на десять відсотків більше дохідності від роботи нашого робота, але тут є один нюанс. Наприклад, якщо ви побачите, що з проектом щось не так і ви захочете з нього вийти, якщо у вас не буде вімкнений буст при купівлі створенні вашого робота, ви в будь-який момент можете продати свого робота та забрати дев'яносто відсотків від вартості вашого робота, ну і також від того, що він вам вже приніс. Тобто ми можемо вийти з проекту в будь-який момент. Але якщо ми вмикаємо цю кнопку Boost, ми отримуємо більше прибутку, але ми не можемо продати цього робота, але вихід з цієї ситуації все одно є. Ми можемо продавати цих роботів на OpenSea, переходимо на неї. Посилання на колекцію я також залишу в описі під цим відео. І тут ми бачимо, що ось продаються різні роботи. Ми можемо як виставляти своїх, так і купувати тут роботів. Але, звичайно, якщо ви хочете купити тут робота, виникає питання, як нам не придбати робота, який вже скоро закінчив свою роботу, або принесе нам менше, чим він коштує. Ми знаходимо робота, який нас ставить, обираємо любого, наприклад, ось цього. І ми дивимося, який в нього номер триста сімдесят чотири. Ми повертаємося на сайт, далі натискаємо пошук, тут вводимо триста сімдесят чотири і пошук. І як бачимо, тут відображається вся інформація про цього робота, коли він був запущений, скільки прибутку він приносить, його вартість та скільки він уже приніс. Але якщо ви хочете, звичайно, вийти з проекту і продати свого робота на OpenSea, ставте, звичайно, адекватні ціни, тому що тут просто виставляють цих різних бонусних роботів, ставлять за них дуже великі ціни і, звичайно, такого робота у вас ніхто не придбає. Тому, якщо ви таким чином хочете вийти з проекту, ставте більш адекватну ціну для того, щоб хоча б якісь кошти забрати з цього проекту. Ну, але, звичайно, кожен виставляє ціну, яку йому до вподоби, але майте на увазі, що за такі суми вас їх ніхто не купить, і ви просто його не продасте. І ось така інформація була сьогодні на каналі. Кого зацікавив цей проект, переходимо на канал та переглядаємо попереднє відео. Там я розповідаю більш детальніше про цей проект. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.